В преддверии Нового года и Рождества Христова депутаты от партии регионов всех уровней сегодня посещают школы, посещают детские дошкольные учреждения для того, чтобы поздравить наших детей и особое, особое внимание уделяется тем детям, которые нуждаются в дополнительной опеке. Народний депутат України В'ячеслав Задорожний вже не перший рік допомагає учню 123 школи Миколі Деркачу, який належить до категорії дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Нинішні новорічні свята не стали винятком. Миколі був презентований новенький ноутбук. Я дуже радий, і горжусь, що у мене є такий старший товариш, який допомагає мені сюди, підтримує. Обіцяв подарити мені на новий рік ноутбук. От подарю буду, ну і для учоби. Микола мріє стати програмістом. Планує вступити в інститут саме за цим фахом. Завдяки ноутбуку, за його словами, він став ще на крок ближче до своєї мети. Адміністрація 123-ї школи висловила велику подяку В'ячеславу Задорожньому. Розговариває з Вячеславом Казимировичем, ми завжди розуміємо, що це чоловік, перш за все, держить слово, завжди готовий прийти на допомогу, завжди готовий помочь і підтримувати в трудну минуту. Не тільки трудну, но і в такі вот радісні, світлі, в предвір Рождества і Нового року. Зі словами привітання до учнів та педагогічного колективу 123 школи звернувся і народний депутат. Всім дітям міста Кривого Рога. Всім хочеться пожелати здоров'я, успіхів в учебі, щоб вони пішли на канікули, зустріли Новий рік зі своїми батьками, бабушками, дідушками, їх ніколи не огорчали, і щоб всі їх плани і мрії збилися в 2014 році.